Осінь – це особливий стан природи, який буває тільки восени. Діти дуже люблять цю пору року. Дівчинка Злата, яка мешкає в Херсоні, також хотіла піти на прогулянку і побачити осінню красу. Вона зробила собі нову зачіску. Вона взяла ножиці і прядка за прядкою підрізала золоте волосся. Вона пішла до свого улюбленого садочка Колобок. Коли вона прийшла на свій майданчик, то вона побачила сонячні промінці, що пробились крізь хмари, освітлювали доріжки, силуети дерев, багряне золоте листя сяяло м'яким світлом і плавно падала на землю, кружляє в таночку. Листячка закрутились у повітрі і спускались на землю, немов на парашутах. Злата стояла і була зачарованою тією красою. Вона вирішила, що прийде додому і обов'язково зробить собі на згадку таку картину. Вона візьме листочки жовті, зелені, золоті і зробить картину, яка буде нагадувати їй завжди про прогулянку до свого садочка. Листячка почали оживати, в них з'явились очі, вушка і носики. Вони питали: Злата, ти повернешся ще до нас? Обов'язково, обов'язково повернусь, чекайте на мене, сказала Злата і пішла.